Давайте всі разом скажемо слава Богу. Ми чули псалом, такий з братями співали. Духовне серце молчать не вміє. Сьогодні багато милостей Божих бачимо. Бачимо Божу руку кожен день. І сьогодні я не знаю, чи хтось оцінив, прокинувшись рано вранці. Ми, можливо, прокинулись від того, що нас діти збудили. Можливо, вже прокинулись від того, що ми виспалися вдосталь. Але ми не проснулися від зриву ракет чи снарядів, від ще якихось других проблем, яких багато сімей і багато людей сьогодні переживають. Але милість Господня, вона сьогодні обновилася над нами. І тому сьогодні хай серце моє і серце твоє, воно не буде закрите для слави Божої, бо Він достойний хвали і честі і слави. Продовження нашого зібрання будемо слухати Боже Слово. Це записано книга Єремії із 17 розділу, із 5 віршу. Єремія 17:5. Так говорить Господь: проклята людина, яка покладає надію на людину, і плоть робить опорою своєю, і серце якої відвертається від Господа. Вона буде, як тамариск у пустелі, і не побачить, коли прийде благо. І оселиться в місцях спекотних у пустелі, на землі неплодоносній, безлюдній. Благословенна людина, яка покладається на Господа, і уповання якої Господь. Бо вона буде, як дерево, посаджене біля вод, і яке простягає коріння своє до потоку, і не боїться воно, коли приходить спекота. Листя його буде зеленіючим, і воно не устрашиться посухи і не перестане приносити плід. Лукаве понад усе серце людини та вкрай зіпсоване, хто пізнає його? Я, Господь, досліджую серце і випробовую нутрощі, щоб відплатити кожному за вчинками його і за плодами діл його. Ось таке слово зачитав для наших роздумів. Сьогодні Бог говорить до нас. Проклята людина, яка надіється на людину. Як в нашому житті це доводиться? Можливо, коли все добре, коли життя пливе своїм чередом, коли все добре, все стабільно, немає такої різниці ніякої.
Але коли приходять в наше життя переживання, вони показують, на кого наша надія. Коли приходить якась ситуація в нашому житті, чи в нашій сім'ї щось трапляється, чи в родині, це показує, на кого наша надія. Де ми шукаємо перше порятунку? Можливо, маючи якісь можливості, якісь фінанси, якісь знайомства, ми власними силами щось питаємося зробити і часто забуваємо Бога. А коли вже безкрай, як та жінка, яка доторкнулася до Ісуса, все випробувала, що можна, і написано, прийшла ще в гірше состояння. І вихід один Ісус. Можливо, не раз так в нашому житті було, ми все випробували. І вже немає ніде порятунку ніякого. Тоді просимо батьків, просимо церкву, просимо сім'ї, моліться, бо вже не знаю, що далі робити. А де був Бог, коли це все починалося? В нашому житті нам потрібно поставити правильно пріоритети, щоби коли щось стається, коли якісь переживання приходять, ми схиляли коліна свої перед тим, кому довіряємо, в першу чергу. Щоби в нашому житті мати благословіння, бути тим деревом, яке посаджене біля потока. У наше життя не секрет, що в життя християнина приходять різні пори року. Є пора, коли все добре, коли ти живеш, все стабільно, все добре в сім'ї, можливо, навіть забуваєш за це Богу дякувати. Є пора осіння, коли якісь трудності невеличкі приходять, які можна, може, і самому здолати, і не молитися за це. І ми часом думаємо, що це якісь маловажні речі, і навіть не згадуємо про це. Але коли приходить в наше життя такий період сурової зими, коли морози сильні, коли безвихідь, тоді ми згадуємо, що є Бог, тоді починаємо шукати Бога. Хай так не буде в нашому житті, які би пори року не прийшли в наше життя, щоби ми були, як написано, дерево, яке посаджене біля потоку водного. Що би не прийшло би, яка би посуха не прийшла, але наша надія на Бога. Можливо, зараз тяжко. Не бачимо зразу відповіді, починаємо молитися, шукаємо і не бачимо зразу відповіді. Але в нашому житті хай буде місце терпінню, щоб ми вчилися дочекатися, дочекатися відповіді Господньої. І Він прийде в наше життя неодмінно. Він виходив на зустріч багатьом, і це ми читаємо у Божому Слові. Щоб ми були як те дерево зеленіюче, листя якого ніколи не в'яне. Господь Він проведе тих, хто довіряє Йому, Він проведе. І ми неодноразово кожен можемо подумати над своїм життям, згадати моменти, коли Бог Він проводив за руку, як малу дитину. Коли вже виходу не було, давав вихід, прощав, милував, ставив назад на дорогу правди, піднімав нас з колін, давав милість свою. І такому Богу ми сьогодні служимо.
Для такого Бога ми співаємо, і хай наше серце сьогодні не буде закрите з подякою перед лицем Божим. Книга Псалмів, 117-й псалом з 5-го віршу. Давид говорить такі слова: «Із тісноти я закликав до Господа, і Він почув мене, і на просторе місце вивів мене Господь. Господь зі мною, не убоюся, що зробить мені людина. Господь серед тих, хто допомагає мені, і побачу загибель тих, хто ненавидить мене. Краще уповати на Господа, ніж надіятися на людину». Хай ці слова вони сьогодні запам'ятаються в нашому серці. Є ще одне місце в Біблії записано: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся». Дуже багато проблем в наше життя приходить через те, що ми часто покладаємося на свій розум. Думаємо, що ми щось знаємо, якось пройдемо, без надії на Бога, без молитви. Але ми знаємо, що так не буває. Якщо не віримо, запитаємо старших, які життя пройшли. Потрібно довіряти Богу. Потрібно всім серцем посвятити себе Богу, шукати Бога, доки добрий час, щоби шукати так, щоби знайти Його. Він дасться знайти тим, хто його шукає. Хай Бог благословить кожне серце сьогодні на цьому місці. Хочеш бути деревом, яке посаджене біля водних потоків, листя якого не зеленіє. Шукай сьогодні Господа. Схилися перед Ним, можливо, з покаянням. Хай це нікого не смущає, але коли треба каятися, кайся. Коли треба шукати Бога, шукай. Коли є дихання в нашій груді і час добрий, шукаймо Господа, щоби знайти Його. Коли переживання прийдуть в наше життя, щоби нам в паніці не бігати і не знати, куди йти і що робити. Але сьогодні, маючи добрий час, хай наше серце воно не буде закрите для Бога. Прослав Його, коли все добре в житті і відчуваєш, що Бог близько, прослав Його. Йому хай буде слава за все. Амінь.